Я хочу сьогодні з вами поговорити на одну тему. Тема е, нескладна, е, тема, яку ми всі знаємо, і практика, яку ми всі маємо, яка є одною з основ нашого життя, це молитва. Я хотів би сьогодні разом з вами подивитись на молитву Господню, як її називають, або молитва «Отче наш», і спробувати ще раз для себе усвідомити зміст, який Ісус Христос вклав в цю молитву, коли Він навчив учнів своїх молитись. Отже, читаю всім нам відомий текст, це Луки одинадцять, один, чотири. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один з його учнів. Господи, навчи нас молитись, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожен день, і прости нам наші гріхи, бо і самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. В Євангелії Луки в такому форматі записана ця молитва. Якщо ми читаємо її в інших Євангеліях, якщо ми читаємо в Євангелії Матвія, там сказано: хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ось молитва. Ну, по-перше, коли я роздумую про це, я згадую слова, коли сказано, що Ісуса слова, коли Він говорив, вони відрізнялись від слів інших людей, навіть від слів освічених провідників релігійних тоді. Він говорив не як книжники і фарисеї, а як той, хто має владу. Пам'ятаєте, написано? Як маючи владу. Ну він то й мав владу. Пам'ятаєте, він морю сказав, море заспокоїлось, буря уляглась. І він молився так, Що учні під час молитви думали, і ми хочемо так молитись. Бувало у вас таке в житті, коли хтось вам говорив, слухай, ти так от зараз помолився, слухай, а ти можеш записати мені цю молитву? От як так, от так складно ти помолився? А ви кажете, та ні, ми ж молимося своїми словами. Ні, це від серця. Уявляєте собі, як молився Ісус, що учні чекають, як Він помолиться, і кажуть, навчи нас, навчи нас, як і Іван учнів своїх навчив, і ти нас, навчи нас молитись. І ви знаєте, Ісус без особливих вступів, Він говорить, добре, моліться так, Отче наш, що живеш на небесах. І от тут, коли я розумію, намагаюсь зрозуміти, я розумію, що навіть те, що я збагнув, це настільки частково від того справжнього глибинного змісту, який є там. Але спробую хоч трошки, якимись крупіцями, знаєте, поділитись. А ще маленький ліричний відступ. Якось а, один ін, ну, індієць, Північна Америка, а, він жив всередині десь Північної Америки, але попав вперше на океан. Він попав туди і побачив зі скель велич океану. Він жив десь там в джунглях, десь там на озері, знаєте, у себе. А то він побачив велич океана. І він думає, як, як сказати своїм, що я бачив. Він спустився і в якийсь там, якусь посудину набрав там водички, і там ішов декілька е, тижнів додому. І коли прийшов, він каже, я хочу, я приніс вам великої води, я хочу показати вам велику воду, яку я бачив. І ось він там їм показує, а вони. Але саме бажання, щоб і інші були причетні до того, що десь частково зрозумів ти. І це нормальне бажання, яке є у нас з вами, віруючих. І коли ми хочемо з іншими поділитись, я знаю Ісуса, я молюсь до Нього, Він мене чує, Він відповідає мені на молитви. Оце важливий момент, коли буквально, ну, як буквально, образно, звичайно, але Ісус дивиться на інших через ваші очі. Ви дотикаєтесь до людей, Ісус дотикається до них через вас. Ви допомагаєте іншим. Це таке почуття. Я хочу, щоб, я думаю, Бог хоче, щоб воно було у кожного з нас. І тут Ісус говорить, моліться так, Отче наш. Звертайтесь до Бога Отець, Батько Небесний, Отче наш, що живеш на небесах. Якщо на небесах, це значить Він над усім. Значить Він контролює все. Він всезнаючий, всемогучий, Він, і ти до нього звертаєшся. Другий момент – наш.
Я на це хотів звернути також увагу. Ми, як діти Божі, як віруючі, ми недооцінюємо це, що Ісус сказав, не молись просто отут, от, як Отче мій, Боже мій, хоч ми молимось, Боже мій, і у псалмах Давида нерідко є Боже мій, особиста молитва. Але тут він говорить, моліться Отче наш. І оце розуміння наш, поняття ми, дуже важливе. Коли ми усвідомлюємо, що є ми, є церква Божа, тоді нам легше сприймати один одного. От ви тут всі різні, ну, більшість з вас я не знаю, хоча знайомі обличчя є. Але ми всі діти Божі, ми любимо Бога. І нам нерідко важко приймати одне одного, коли ми ну, не розуміємо, як от та ж сама дитина Божа, але вона веде себе не так, як я очікую, неправильно і складно. Але коли ми разом звертаємось до Бога «Отче наш», існує це поняття «ми». Ми недосконалі, я недосконала дитинка Божа, ви недосконалі, але є поняття «ми», ми церква. І нам легше сприймати, прощати, просити прощення, якщо хочете. Прощати, коли тебе, у тебе не просять прощення, коли ми усвідомлюємо, що є це поняття. Знаєте, як інколи в фільмах там кажуть, немає ніяких нас. Ну, коли хтось говорить, а от ми там, немає ніяких нас, не вигадуй, є ти, є я. А отут в церквах інколи є таке, немає ніяких нас. Як? Та я тут тієї сестри нічого не маю, зачекай. А ти мав би мати, а ти мала би мати. Я з нею нічого спільного не хочу мати, проти неї нічого, але і спільного нічого. Але ми, віруючі, які чогось повинні не мати, але щось повинні мати. Не мати образ, але мати любові. І оце поняття «Отче наш» в молитві цій, воно вже нас наближає як до Бога, і так точно один до одного, як церкву. Хоча ми всі недосконалі. Отче наш, що живеш на небесах. Ти там, ти на небесах. І далі бажання, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай святиться ім'я Боже. Ми знаємо, що значення слова «святий» ізначально, воно в Біблії має значення «відокремлений». Хоча ми часто акцент робимо як безгрішний, як досконалий, і це має значення, це слово, але в першу чергу воно має значення відокремлене. Наприклад, Бог говорить про ізраїльський народ. Ти народ мій, ти народ святий. Народ, який відокремлений від усього язичського світу.
Всередині ізраїльського народу є коліно Левія. Він каже, ви відокремлені. І вони відокремлені були від усього ізраїльського народу для Господа, як особливе коліно у цей свят. І коли ми говоримо про святість Божу, що нехай святиться ім'я Твоє, а в біблійній мові завжди ім'я, воно пов'язано безпосередньо з людиною, то це означає, що Господь нехай святиться в нашому житті, нехай Він буде на особливому місці, на троні нашого серця. Основний Бог наш, відокремлений, не змішаний. Знаєте, як от ми цими днями були у Львові і чули, розказують, що деякі, ну, віруючі із Індії, із індуїзму стають вони християнами, і через деякий час з'ясовується, вони вірять в Ісуса Христа, вони люблять Ісуса Христа, але з'ясовується, що Він у них один з богів, які у них продовжують бути інші боги. Нехай святиться, нехай Він буде відокремлений, нехай Він буде поставлений високо, один основний наш улюблений Бог. Нехай ім'я Твоє святиться в моєму житті. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Ще один важливий момент, важливе бажання. Нехай прийде Твоє царство. Ми десь, знаєте, не дуже й хочемо, щоб царство Боже прийшло. Тому що воно занадто якесь далеке від нас. Ми живемо в цьому світі, десь ми вже підлаштувались, десь ми намагаємось, е, ну як сказати правильно, ну, прокрутитись тут, щоб і, і десь і заробити, щоб і, і в гріх не влізти. Але тут написано, нехай прийде царство Твоє. Це бажання, щоб царство Боже було, царство Боже прийшло. Звичайно, ми говоримо, церква, це вже тут царство Боже. От ми тут всі знаходимось, і нам приємно з вами. Просто всі радісні, приємні почуття. Просто як ангели Божі, отут царство Боже. Але щоб царство Боже було всюди навколо нас, коли навіть ми підемо з цього місця, де нам приємно бути і легко нам. Нехай прийде Царство Твоє, бажання, щоб Царство Боже прийшло, сердечне бажання від Духа Святого. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Істина не нова, бажання здійснення Божої волі. Вона досконало виконується на небі, але чомусь часто ми не даємо місце Божій волі на землі, у нас, з нами. От дивіться, Господь не ламає нашу волю. Господь нас дисциплінує.
Господь інколи поступає так, як ото, пам'ятаєте, прийшов в храм і розігнав овечок, і гроші розсипав там мінялам. Він і нам інколи так робить, в наше життя приходить, і у нас грошей так мало, здається, він розсипає їх ще. Для того, щоб... Що у тебе в серці? Що у тебе в серці? Одна жінка жертвувала гроші, і пастор бачив, що це бідна жінка, і каже, ну, може, може ви трошки менше пожертвуєте. Ви ж ці гроші даєте від серця, з серця свого. Вона каже, ні, я ось шкатулочки даю ці гроші. В серці у мене Ісус, там грошей немає. А коли ми намагаємось іти за Богом, слухатись Його, бажаємо здійснення Його волі, тоді в цей час ми, привчи, ми, ми вчимося жити в епіцентрі Божої волі, і Він працює з нами, навколо нас, коли нам легко чи важко. І це так природньо відбувається. Коли ти встаєш зранку, там, і от, і жінка, там, чоловік невіруючий, наприклад, важко, грошей не вистачає, а вона розмовляє з Ісусом, як є, каже, ти бачиш, от сьогодні чоловік там не з тієї ноги встав, психує, діти не слухаються, грошей нема, Господи, допоможи. І так природньо, і Господь діє в житті цієї жінки, яка може розказати свідоцтво і сказати, так, Господь діє серед усього всього, серед усього всього, в чому я скажу, я не справляюсь. Це колись у Гени Махненко спитали, знаєте, кажуть, Гена, от ти стільки дітей набрав, як ти справляєшся? <laughs> Він каже, я не справляюсь. І ми не справляємось, але при цьому всьому, при всій своїй недосконалості і бажанні, щоб е, Боже Царство було, щоб воля Його здійснювалась, Він серед цієї недосконалості веде нас. Наше життя недосконале, наші пісні недосконалі. Хтось сказав, якщо б Господь подивився на вашу, на саму святу, чисту, сльозну молитву з усією справедливістю, то Він би міг забити, вбити вас за цю молитву, тому що і в ній багато егоїзму, в ній багато сліз, де вам не людей шкода, де вам себе шкода. Але Він покриває це благодаттю і приймає цей дар, і вислуховує, і жаліє нас, і приймає. Але бажання, Господи, нехай буде воля Твоя, нехай я буду частина цього. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Нехай воля Твоя буде в моєму особистому житті. І далі хліба нашого насущного дай нам на кожен день. А Матвій пише на сьогодні. Хліба нашого насущного дай нам, Господі.
Я от коли думаю про цю молитву, я згадую відразу, пам'ятаєте, старий заповіт. Господь намагався привчити свій народ, але от народ був такий жорстокий. І, як написано, що е, Слово Боже не злучилось з їхньою вірою, і тому вони полягли в пустелі. Господь хотів, щоб вони усвідомили, ви прийдете в ту землю, там буде все по-іншому, але зараз навчіться довіряти мені кожного дня, вам манна небесна, кожного дня. От тільки на сьогодні я даю вам, не збирайте на два дня, там, крім суботи. І, і, і це я, я провожу паралель з молитвою «Отче наш», дай нам на сьогодні, Господи. Це не означає, що нам не треба планувати, що нам не треба там думати там, про дітей своїх чи, чи про пенсію. Ні. Але ідея, Господи, я в Твоїх руках сьогодні, я, я, я хочу залежати від Тебе і сьогодні, і завтра, і завжди. І оце таке почуття, відчуття це важливе. Дай нам, Господи, хліб. І треба, треба просити і матеріальне, треба просити хліб. Просто тут це в четверту чергу, але у нас часто там хліб насущний і е, речі так якось в першу чергу, а тут і, і легше тоді ставитись і, і до таких матеріальних речей, коли у тебе в епіцентр, у тебе в центрі уваги твоєї є Господь і Його воля. І прости нам наші гріхи, бо і самі ми прощаємо боржникові кожному. Або і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми віримо в безумовне прощення, правда? Господь нас пробачає безумовно. Але інколи наша нездатність прощати, вона ставить під сумнів а, саме розуміння прощення. Пам'ятаєте, от цікаво, що Ісус там розказав таку страшну притчу про людину, якій там про тони золота простили тій людині, там сотні кілограм золота, а вона сто динаріїв не могла простити. І пам'ятаєте, в тій історії якось вона, мені навіть як трошки от в Євангелію не поміщається та історія, бо кажуть, візьміть того чоловіка і нехай він віддає. Та як? Ну йому ж вже прощено. Але серйозність, якщо ти розумієш, скільки тобі прощено, то ти отримуєш силу від Духа Святого, надприродню силу прощати інших. Непрощення нас знищує. Ісус це розумів. Ісус простив нам наші гріхи, щоб непрощення нас не знищило. Коли ми не здатні прощати інших, друзі, кличте до Бога. Кличте до Бога і, і прощайте, як і ми. Я пам'ятаю, молився колись: Господи, прости мені гріхи мої і навчи прощати боржникові моєму. І це не біблійно, тому що тут Одну історію згадую. Якось один рицар в середньовіччі прийшов до священика і каже: «Отче, благословіть мене на помсту. Я маю помститися своїм ворогам». У нього меч такий, кольчуга, знаєте, рицарі. Священик подивився на нього і каже: «Добре, добре, я тебе благословлю на помсту. При одній умові ставай тут на коліна і щиро від усього серця молись молитвою Отче наш». Рицар сперся на меч, став на коліна і молиться. Доходить до слів і прости, і зупиняється, замовкає. Каже священику: можна я спочатку? Той каже: давай спочатку. І він знов приходить до цих слів і замовкає. Проводить деякий час на колінах і знов починає молитись. І ось декілька разів, коли він не міг домолитись до кінця, він все ж таки сказав ці слова. І встає з колін. Священник каже: благословляю тебе на помсту. Він каже: все, а тепер не треба, у мене ворогів немає. Тепер же на помсту мене не треба благословляти. Друзі, коли ми щирі в цьому самому, і ми бачимо, що є там проблема, треба просто щиро промолити ці слова перед Богом. І, і дасть він спокій. В моєму житті були такі випадки, коли реально зі мною поступали несправедливо. Це боляче було. Я важко це переживав. Особливо важко це переживала моя дружина. І, ну, несправедливо поступили. От просто несправедливо. І було боляче, і ми деякий час молились, і, і простили. Простили і побачили потім, що навіть оця проблема, яка була, коли там, ну, точно, просто несправедливо поступили, і віруючі несправедливо поступили, вона повпливала на те, що Господь благословив нас в іншому. І це повпливало навіть на напрямок нашого життя. З нами поступили несправедливо, але Господь це використав і прославився через це. Пам'ятаєте, як з Йосипом несправедливо поступили, а Господь врятував цілий народ через це. Отак, якщо ви, ви, ми сприймаємо це навіть тоді, коли з вами поступили несправедливо, ну не, не докопаєтесь ви, просто передайте Богові, який над усім, Він знає, Він знає, Він це навіть використовує для нашого виховання, для нашої дисципліни і для зміни нашого життя. Прости, Господи, як і Ти прощаєш нам. І далі, і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. І от тут є пару речей. Ну, по-перше, не введи нас в випробування, не введи нас у спокусу. На підставі послання Якова ми знаємо, що Бог нікого не спокушається, не спокушає злом, а ми самі спокушаємось. У нас достатньо, скажімо, своїх проблем, щоб спокушати своїми спокусами і гріхами. Хтось сказав, що якби Господь не коректував наше життя, коли б Господь не втручався, то ми би, вирішуючи свої проблеми, ми би загинули. Але Він коректує, Він дисциплінує, зупиняє, розвертає. І тут Господь не вводить в спокусу, але Господь може зберегти від певних спокус. І саме усвідомлення, коли ти покладаєшся на самого Господа, а не на свій там досвід. Пам'ятаєте, Ісус Навин? Сильна людина, вождь, провідник народу. І тут приходять люди і розказують: о, дивись, взуття яке, одяг, от хліби, ми хто з нас звідки прийшли, вступи з нами в заповіт. Цих людей треба було в три шеї гнати звідтам. Але він подивився, поклався на свій досвід. О, правда? Ну, хліби, черстві, одяг рваний, далеко, ребята, то не наша земля. Добре, вклю... вступаю в заповіт з вами. І потім вже не може їх вигнати. Чому? Бо пообіцяв. А це обман був. Чому? Він десь поклався на досвід на свій. А тут не треба було покласти на досвід. Треба було відійти там в свій намет і помолитись Богу, і сказати: Господи, а що це за люди? Що це за ситуація? Не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Ти не знаєш, де тебе чекає пастка. Інколи тебе чекає пастка там, де ти взагалі не розумієш, як взагалі можна тут пастку зробити. У вас було таке, що там якийсь конфлікт, скандал на рівному місці, що та взагалі там, я не знаю, що це треба зробити, щоб отут була проблема. Ладно, там проблема, ладно, а отут. І ми частина цієї проблеми, тому що десь не так щось сказали, десь щось не сказали, десь щось не тим тоном сказали. І вже проблема, і ти в спокусі. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки вічні. Господи, чому ця вся молитва? Тому що Твоє є царство. Ми хочемо, щоб Його царство прийшло. Сила, Господи, сила, будь-яка сила, вона в Тобі. Давид говорить, е, сказав один раз Бог, я двічі чув, сила у Бога. Сила у нього, друзі. Його сила і слава йому тільки навіки. От такі коротенькі, може навіть довше, ніж я планував, получилась у мене проповідь, вибачте. Але я хотів би ось на що ще приділити час, щоб ми зараз помолились.
Знаєте, ми можемо про молитву говорити більше навіть, ніж молитись, знаєте. Але щоб ми щиро помолились, щоб Господь Духом Своїм Святим буквально пропитав наше життя, нашу буденність, наше те, що почнеться завтра. Ми підемо от в цю буденність, нам ще треба тиждень буде жити до наступної неділі. Щоб оця молитва, вона реалізовувалась в нашому житті, щоб вона змінювала нас, Бог через неї змінював, і наше оточення змінював, і щоб ми не попали в ні в які пастки. Давайте зараз встанемо і помолимось, а я в кінці помолюсь.